Сторінка 60. Хуха Моховинка. Вона була останньою, народилася не ранньою весною, як усі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим-то вона була найменшою у родині, мізинчиком. Її дуже жаліли і любили, але ж любили не тільки за те, що вона була манісінька, як кошенятко. Вона була добра, лагідна, плоха, звичайнісінька, слухняна, роботяща. А граючись з іншими малими хухами, радо поставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась, чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як усі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, усіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що в проваллях і скелях, печерницями, що понад річками й озерами, очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах, бур'янками. Бувають ще степовички, байрачні, левадні, тільки немає болотянок, бо усі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була з роду лісовою хухою. І не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилася вона у густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже, дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі. Бо ж люди дуже рідко помічають і розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в якому жила моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими частинами, і він швидко виростав знову. У тому бору, між корінням великої сосни, зробила на осінь моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко було впізнати. На прикорінні вона ділилася на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини й зокола, тобто зовні, і зсередини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка як мох, мала довгу вовночку, що мов шовком укривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто-фіолетову квіточку братки. Та були ще в неї голенькі зі споду, тобто валянки, рожеві лапки. Як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховинка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глицях, глиця – це лист деяких дерев у вигляді голок, шпильок, хвоя, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато-червоною, як вони. Біля потоку вона була блакитною, як вода, на піску жовтою, між кущами шипшини рожевою, на вересі верес – вічно зелений низький кущ із дуже дрібним листям і лілово-рожевими квітками, фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко і помічають хух. Хоча ж, треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожний може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася з позаранку, ще й не світало. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула у віконце і побачила, що по лісу, на глицях і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилася краще, то помітила, що те було не подібне ні до імли, ні до важкого туману, який часом котив бором. А був то перший сніг, бо вже начався підзимок. Щоб не замерзнути, моховинка витягла із своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хатинку. Потім знову скрутилася клубочком і заснула. Але недовго вона спала. Розбудив її якийсь страшний звук. Вона почула, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвеніло. Сама ж вона так підплигнула на своєму ліжку, що аж її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з маленької кульбаби покотилася на долівку. Тієї ж хвилини щось гупнуло знову, ще дужче. Хуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повсяниках, валянках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вихнувся, щось блиснуло в повітрі, і те блискуче вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна троїста сосна.
Але що ж вони, малесенькі, могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий та досвідчений Суковик надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив Суковик, я бачу, що він робить не по правді. А біжіть лишень, діти, до лісника, пищіть, скрябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрась по дорозі до лісовика, скажіть і йому, він щось вигадає. Хухи мерщій покотилися до лісникової хатинки, там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? Промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить і пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябати по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов на поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хутчій ухопив рушницю і побіг у ліс, а попереду нього біг його ловецький пес, а ще попереду пса котилися щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку почув небезпеку і подався тікати. І таки втік, але ж моховинчину хатинку було знищено, плюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено і розкидано, а всередину не можна було пролізти. Стільки там валялося великих і малих трісок і кори. Прийшла до моховинки біда.